Почебула, так? Будь ласка, Володимир Миколаївич.
Ми ж тільки що обговорили, що лишилось чотири питання.
Ну, я так думаю, що це від вас залежить. Будь ласка.
Пане голово, пані та панове депутати, присутні, шановні нетішинці. Мене звати Почебула Сергій, я є мешканцем міста з вісімдесят другого року, є членом ГО «Нетішинська самооборона», являюсь помічником депутата Камозіна, близько року був членом виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Користуючись нагодою, хочу подякувати міському голові та вам, пане депутате, про те, що як за довіру при включенні до складу виконкому, так і за звільнення від цього клопоту. Як член самооборони я є ініціатором судового позову щодо оскарження рішення Нетішинської міської ради про продаж земельної ділянки площею три га. І як вбачаю з перебігу розгляду даного питання, буду змушений подавати позов щодо оскарження рішення про затвердження змін до детального плану частини території промислової зони в місті Нетішин. Я не буду наразі зупиняти вашу увагу на усіх порушеннях законодавства при розробці цих так званих змін, при так званому громадському обговоренні чи то громадських слуханнях. Хто мав бажання і сам міг ознайомитись із нормативними документами, і з моїми зауваженнями, поданими як письмово, так і озвученими в процесі напівтаємної презентації цього проекту. А хто буде мати бажання, зможе ознайомитись із законодавством у ході судового процесу. Зараз я хочу сказати про інше. Рік і дев'ять місяців тому, в липні п'ятнадцятого року, в цьому залі на протязі, на презентації проекту детального плану частини території промислової зони міста Нетішин, після того, як представники Діпромісто та влади розказували громаді, що будинки потрібно будувати виключно на території існуючого міського ринку та вздовж доріг, але ні в якому разі не на місці лісу, бо знайдеться якийсь міфічний інвестор і облагородить ліс, створить озеро, там будуть плавати лебеді, на місці болота того, що зараз є. Так от, ще тоді я казав, що в липні п'ятнадцятого я пропонував забудувати саме територію лісу, а не ринок, тому що інвестор, ліс і озеро – це ну, нонсенс. Та тоді міська рада попереднього скликання затвердила детальний план саме з лісу. Вже через рік, в липні шістнадцятого року, коли вже вам, панове депутати, під час розгляду питання про затвердження земельної документації та прийняття рішення про продаж трьох га землі, представники самооборони говорили, що не можна продавати ділянку, бо містобудівна документація не дозволяє будівництво в лісі. А крім того, ця земля містить кургани. Влада переконувала і вас, і нас, і всіх нетішинців, що це неправда, що можна будуватися, а курганів там немає.
Ви не дослухались до самооборони і проголосували за продаж. Проте вже в лютому сімнадцятого року з'ясувалося, що будувати це фактично не можна без внесення змін у містобудівну документацію. І, як виявляється, знайшлися і кургани на цій земельній ділянці. Крім того, на сесії ще тоді депутат Камозін предсказав і майбутнього переможця так званого аукціону, хоча тоді так само мало хто в це вірив. В грудні місяці, шановні депутати, ви не дослухались до пропозиції самооборонівців щодо перенесення затвердження змін до генерального плану міста задля його вивчення, внесення пропозицій та зауважень громадськості, та поспіхом затвердили генеральний план разом із лісом на трьох га та трамвайними коліями. І тепер п'ять років змінювати цей генплан не можна, тому що так пише закон. Зараз виконавча влада, порушуючи вимоги щодо громадських слухань, намагається проштовхнути і ці зміни. І, панове депутати, я скажу вам, що буде після їх затвердження. Виконуючи, виконавчий комітет зможе нарешті видати власнику земельної ну, землі нові містобудівні умови. Той, в свою чергу, вирубає частину лісу, розпочне, а може навіть і встигне завершити будівництво будинку, реалізує нерухомість мешканцям міста або іншим громадянам. І все було б добре, якби не порушено законодавство. Бо паралельно із цим буде подано позов щодо незаконності прийняття прийнятого вами рішення. І це не обов'язково може бути я чи самооборона, це може зробити будь-хто і в будь-який момент. Цей позов, зрештою, через рік, два, три, але буде виграний. А далі, а далі у будь-який момент будь-хто відповідно до законодавства може подати ще один позов про знесення незаконно збудованих будинків. І ось тут почнеться саме цікаве, бо власники нерухомості почнуть шукати винних у своїх бідах. І частина вини буде на тих народних обранців, які своїм голосуванням намагалися виправдати свої попередні помилки та легалізувати будівництво, та при цьому лише усугубляли ситуацію. Звісно, перспектива, намальована мною, має різні варіанти ймовірності. І наразі тут е, будуть звучати інші аргументи та інші ймовірні варіанти. Але, пані та панове депутати, просто хочу вас попросити, щоб при голосуванні ви добре подумали, чиї слова відповідають реальності, а чиї залишаються порожні місця. Дякую за увагу.
Можна?
Е,
Запитання. Можна запитання? Ну, це, напевно, більше до е, пана Камозіна.
запитання до мене?
Ні, напевно, до пана... Пане Камозін, ви ясновидящі, чи ви наперед просто у вас якісь були домовленості е, з тією людиною, яка виграла аукціон? Ну, тому що така фраза прозвучала. Пан, Ка- пан Камозін предсказав ймовірного переможця, передбачив.
Передбачив.
Тобто, у вас були певні домовленості, чи ви ясновидящі?
Ну, зірки, зірки мені, може, сказали, не знаю.
Да, класно. Е, ну, мабуть, вам і зірки показали, що ви точно виграєте суди. Е, я хочу ще два коментарі. Е, Згідно обурення Нетішинської самооборони і Поцибули особисто, що його виключили з виконкому, е, замість нього введений в виконком теж представник Нетішинської самооборони, ще й призначений першим заступником Юрчук Євгеном Володимировичем. Тобто ваше представництво, він йшов по ваших списках, не треба тут розказувати. Добре.
Я...
О, ну так, понятно.
Пане головуючий, я вибачаюсь, але якщо ви порушите регламент, то дозвольте мені його порушити.
Добре.
Просто я, я дійсно вам вдячний, тому що, ну, мені дійсно було важко, важко, ну, мені не гнілося бути е, членом виконавчого комітету, просто це, ну, не потрібно зараз інсценувати.
Будь ласка, можете дякувати, так.
Можна було просто це обговорити нормально.
Хорошо, зрозуміло. Я відповім на вашу репліку так далі.
Я вам лише, я вам лише подякував.
Да. Будь ласка, будь ласка. Але я не знаю, коли регламент. Я веду з сьогоднішнє, і не тільки сьогоднішнє, згідно повноважень сесії міської ради. Будь ласка, я вам слова не давав.
По регламенту виступи, виступи не коментуються.
Ви задали питання, я на нього відповідаю.
Я нікому питання не задавав.
Так, будь ласка, Максимчук.
Дякую.
Шановні колеги, я завжди е, спостерігаю за цим питанням щодо курганів, щодо... Скажіть мені, будь ласка, на, там, де побудовано Ц Д З, на єврейському кладовищі побудували здання, гостиницю, комплекс. Які питання були, перенесли, все добре. Говорите ви про кургани. Я тут родився, я тут виріс. Ще моя жива бабця, їй дев'яносто п'ять років. Я з нею спілкувався, на тому місці мій покойний дід піднімав шлагбаума, де було болото по пояс і де топилися худоба. На сьогоднішній день я не бачу, чому так гостро стало питання, якщо там людина побудує, може зараз хтось скаже, що я щось там маю якісь певні е, впливи, е, чи якісь звідти е, інвест, інвест, інвестиції, то я вам хочу сказати одне єдине, що там було болото по житті. І то, що побудують будинки і отримують певна категорія людей, купить свої будинки і будуть проживати там, нічого поганого не видно.
Добре.
Дякую.
Томойся.
Пане Юрію, ви, напевно, погано слідкуєте за новинами. Пан Міклош заключив вже давно договір про розкопки цих курганів.
Я знаю.
І вони є, а ти кажеш, що їх там немає. Вони є, там вже розкопані, вже знайшли все, що хотіли там знайти.
Ну, напівправда гірша за брехню.
Ну а що паршивої перенести курган? Що тут такого?
Да.
А суть в тому, що, по-перше, в висновках, на які ви спираєтеся, і листах, які направлені були документи від охорони пам'яток, саме при умові розкопок, там написано, забороняється без проведення розкопок, так здається? Так. Це перше, що ви, так сказати, скромно упускаєте другу фразу. Дру... Далі, вибачте, я думав, що ви закінчили, давайте я вже договорю далі.
Я розумію, що надовго, я знаю, що ви підготували. Далі, е, слідуюче питання по поводу курганів. Я казав, які кургани, вони вже розкопані давно. І те, що знайшли там пару цих е, черепків, вибачте, да, пішли по гриби, знайшли. Сімома е, цими мішками принесли три гриби. Вибачте, е, у нас, мабуть, через кожного десятого мінімум, а то й, мабуть, кожного, кожного року хтось щось викопує на городі. Так що ми тут, ну, коротше, не будемо дискувати на цю тему. Будь ласка, Хамозін, продовжуйте, давайте записаємо спокійно.
Сергій упомянув про суд, ви кажете, що хтось там щось, щось не виграв, суд ще йде. Так, забезпечення завдяки там зусиллям декого було скасовано, але суд іде. І от, наприклад, на сьогодні є висновок вже експертизи, яку замовив суд. І експертиза визнала, що розташування житлової зони номер три по детальному плану існуючому, що зараз, не відповідає розташуванню тої земельної ділянки, яку ми продали. Тому побачимо, хто що виграє. Так само тут в висновку вказано, що ця забудова накладається на міський ліс. Висновок в суді є, там розберемось. Е, Дивіться, тепер про кургани. Мене от цікаво, розробляли детально внесення змін до детального плану. От у нас є тут, я дивлюся, розробник. Вона нам казала, що там і було надані були вихідні дані і так далі. То у мене питання. От витяг я взяв на вчора, так? Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру. По цій земельній ділянці три га, яка передбачена для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Право власності зареєстровано на Міклуше, яку він купив, нема питання. Але так, також зареєстровано і два обмеження. Охоронна зона навколо суб'єкта культурної спадщини, це те, що у нас зазначено в проєкті землеустрою, там тридцять шість соток, так? Зараз точно скажу. нуль тридцять, да, тридцять шість соток, охоронна зона культурної спадщини. Також встановлена охоронна зона навколо, навколо об'єкту енергетичної системи. Це там двадцять соток. Це обмеження ще з витягу Держкадастру, ще ніхто не, не зняв. Яким чином ми зараз, ми зараз затвердимо детальний план, на якому вже там намальовані будинки? Скажіть, будь ласка, яким чином? Питань би не було, якщо б власник розкопав ці кургани, закопав цю лінію, вніс зміни в документацію, подав Держгеокадастр. І все, нема питань. Це що, це законно вважається, чи що? Візьміть витяг, поцікавтесь, кому цікаво. Далі, тепер про курган. Юрій, був лист в детальному плані управління архі... відділу охорони пам'яток Хмельницької обладміністрації. Це його знав, він був в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, що вони там існують. Я спілкувався з цим археологом. Вони там існують.
Юр, я нічого не маю проти. Ну, е, яке, який камінь преткновення, якщо їх забрати звідти перенести?
Ну, то така, що їх немає. Все, тепер дивимось далі. Був у нас проект землеустрою. В проекті землеустрою чітко було намальовано, де ці кургани, де їхня охоронна зона. Ми затверджували це на сесії міської ради. Можливо, ніхто не бачив також в п'ятнадцятому році. Це ніхто не вивчав, напевно. Поїхали далі.
Зауваження були надані Сергієм Почебулом під час громадських слухань і, на жаль, не були отримані. Е, хоча, ну, отримані вже на зараз, але на той час не були отримані. Тому питання в мене ще до оприлюднення. Згідно закону про містобудівну документацію і порядку проведення громадських слухань, затвердженого Кабінетом міністрів, проекти таких внесення змін до детальних планів повинні бути оприлюднені. Так? Цікаво, а хто з депутатів взагалі вам на комісію приходила пана Керницька? Що вам показував? Один малюнок? Ви вважаєте, що це весь документ? Я написав звернення, отримав цей документ, там є пояснююча записка. До речі, дуже цікаво. Я вам зараз навіть її зачитаю. У нас складається шести аркушів, не так уже багато. Чому її не розіслали депутатам? Саме цікаво, що її сховали не тільки від громадськості, бо ці громадські слухання ніхто не знав, її сховали від депутатів. Що вам надіслали на пошту? Що у вас зараз лежить на столі? Один папірець про внесення змін, один малюнок? Документ ще складається, там ще є документ, там є купа схем і пояснююча записка. Зачитаю, дуже цікаво. Виявляється, існують відомості, це при розробці, про можливість виявлення археологічних курганів, залишків, які можна віднести. І в містобудівних умовах та обмеженнях, які зазначає нам пан розробник, пункт п'ять. Планувальні обмеження зони охорони пам'яток культурної спадщини, зони охорони ландшафту, межі історичних ареалів, прибережні захисні смуги, захисних та інші охоронні зони не розвідані, виявляється. Проти земляної роботи, не розвідані проти земляної роботи вести під наглядом археологів, якщо вони будуть знайдені. Ви мене вибачте, з п'ятнадцятого року весь Нетішин вже це знав. І у вас ці листи були. І пані Керницька в детальному плані, вони докладені до цієї роботи. До речі, у вас є ця робота з собою? Ось здесь, детальний план, те, що був попередньо розроблений Дніпромістом. Є? Чи нема? Показати? Да, попередньо. Ні? Ну дивіться, там листов триста, да, наверное, приблизно. Разом зі схемами. А в нас ось. Як ви вважаєте, якісно виконана робота чи ні? Я собі роздрукував цей, до речі, детальний план. Оце тільки текстова частина, і то не вся. Оце, які б не були претензії там Дніпроміста, більш-менш якісно зроблено. А оце, я щось не розумію, що це таке. Ви описали буквально ці шість будинків і все, але ви вносите зміни в проект рішення про детальний план, який розроблений був на дев'ятнадцять гектарів. Якщо б ми, ми приймаємо постійно на сесіях питання, внести зміни в проект рішення, пункт такий-то замінити таким-то. Покажіть, будь ласка, куди оці ваші шість сторінок всунуть от сюди, в яке місце? Ну я не знаю, скільки там ще, в яке місце просто ми вносимо зміни. От цей текст, в який?
Тому якість мене дуже зацікавила, звісно. А я скажу чому, тому що пану забудовнику треба отримати нові містобудівні умови і обмеження, бо попередні, пані Керницька, до речі, честь їй хвала, видала, не порушуючи законодавство, а саме видала на десять відсотків забудови цієї земельної ділянки на тридцять соток. І за це я їй дякую. Тому йому потрібно новий, йому потрібно внесення змін, внесення змін в цей детальний план, але я вас запевняю, що суд ми виграємо, можливо, апеляцію програємо, ну це побачимо ще. Але наразі, от ці шість лістиків, ви мене вибачте, які ви в очі знову не бачили. Знову будете голосувати? Я вам кажу, і обмеження не зняті. Оце ж юридичний відділ у нас є, скажіть, будь ласка, яким чином з витягу з Держгеокадастру є ще дві, два обмеження, і коли вони будуть зняті?
Пане Юрій, я не перебиваю вас, але хочу нагадати, що ви вже півтори хвилини ліміт перебрали регламенту наш. Будь ласка, продовжуйте, щоб не казали, що я вам ущемляю. Але прошу поважати інших і не зловживати.
Я поважаю, тому нагадаю вам ще раз регламент, у нас є стаття сорок дев'ять надання слова, де будь-який депутат може виступати один раз, окрім представника від фракції, крім міського голови, секретаря, голів постійної комісії, представника від фракції. Тому я можу виступати стільки разів, скільки я хочу, згідно нашого регламенту.
Не скільки ви вже час свій вибрали, тепер ви продовжуєте вже другий раз.
Я вам ще раз кажу, час на обговорення кожного питання у нас обмежено одною годиною.
Я вам сказав теж, будь ласка,
Одна година вже закінчилась чи ні?
не, мані... не маніпулюйте.
Я не маніпулюю, я читаю наш регламент, який ми затвердимо в другій сесії. Ви взагалі його читали?
Я чую, ви проговорили вже шість з половиною хвилин, тепер знову продовжуєте говорити.
Час обговорення займає не більше години.
Будь ласка, я, я наголос, я вас просто попередив, але не даю, не позбавляю вас слова.
Добре, я вас зрозумів, дякую.
Будь ласка, продовжуйте.
І тепер останнє. Е, у нас у відповіді на зауваження Сергія Почебуєва дуже цікаво, що посилалося в основному на Д Б Н Б один один чотирнадцять дві тисячі дванадцять, так? Що саме вони там, згідно з пунктом сім чотири, що саме вони хочуть вносити. Але, напевно, забули ще прочитати пункт сім три. Зміни до детального плану вносяться на підставі внесення змін до генерального плану або плану зонування території населеного пункту. Плану зонування в нас досі немає. Я так розумію, наскільки я знаю, хоч хочуть замовити або вже замовили. Генплан ми прийняли в грудні місяці. Згідно закону, вносити в нього змін на протязі п'яти років неможливо. То чого, чогось ви забули нам відповісти про цей пункт? Ну, в мене все, депутати приймають рішення, але воно знову незаконно, я вас запевняю, що ми звернемося до суду.
Дякую, дякую, дякую за лаконічність. Е, Лобода.
Шановні колеги, Ло, Лобода, фракція «Укроп». Я хочу перш за все подякувати Почебулі Сергію Васильовичу. Це, це представник е, того прошарку громадського суспільства, який створюється в місті Нетішин через кілька е, років. Я думаю, на нас все, все це буде добре, оскільки я себе також я відношу до цього прошарку громадського суспільства. Можливо, багатьом це, це смішно, але все, все-таки зміни йдуть. А тепер по, по суті. Е, за зараз на розгляд депутатів міської ради виноситься тридцять перше питання порядку денного про затвердження містобудівної документації, внесення змін до детального плану частини території промислової зони. У мене дуже коротке питання. Це питання, відповідно, порядку денного має відповідати Юрчук. Зараз прохання дати йому слово Євгену Володимировичу першому, я як доповідачу по цьому питанню, другий пані Керницька і, відповідно, Супрунюку Олександру. Це питання. Чи законне це рішення до цих, до цих трьох посадових осіб? Ю, Ю, Юрчук, Керницька і Супрунюк. Законне чи незаконне?
Будь ласка.
Коли зараз депутати будуть, якщо законне, голосуємо, якщо незаконне, ну тоді не голосуємо.
Юрчук. Юрчук.
Прохання дати відповідь. Всіх трьох.
Всі проекти рішення, які виносяться на засідання міської ради, проходять через наш е, погоджений лист, через юристів наших. І ми всі там ставимо підписи. Якщо ми вважаємо, що це незаконне рішення, ми підпис не ставимо, либо пишемо свої зауваження. Мій підпис там стоїть, значить, питань нема до вас.
Я пропоную надати, ну, я думаю, відповів за всіх, там і Криницька, і мій підпис є. Я пропоную надати, чи депутат сюди? Ні, будь ласка. Айден.
Депутат Айбін, Солідарність. Я хочу нагадати депутатам і всім присутнім, що рішення, первічне рішення по цій земельній ділянці було прийнято депутатами шостої каденції. Ми просто, як приємність влади, зробили ті всі процедури, які були намічені депутатами шостої каденції. Я, на жаль, депутатом шостої каденції не був. Багато тут членів, може, і були зараз теперішньої міської ради. І були ваші друзі. Я не розумію, чому тоді така свобода так просто використовує ці моменти з курганами. Я невеликий там археолог, на відміну від
Не свобода, я вибачаю, самооборона.
самооборони, я кажу, вибачаюсь. Значить, невеликий археолог, але я розумію, що є проблема там. Значить, як моя позиція була на початку, коли ми це все, значить, працювали над цим проектом, оренда землі. І оренда землі би було краще. Значить, ми продали земельну ділянку в людини акт на власність земельної ділянки. В чому тут проблема зараз? Пане
Так, ви сказали, да? Я пропоную надати слово для розробнику з, з цієї документації.
Так, я.
Так? Не, немає заперечень, ні?
Ні.
Не захистять.
Доброго дня, шановне панство. Я Назаренко Катерина Юріївна, головний архітектор проекту місцевого рівня містобудівної документації, а саме детального плану території. Я є член спілки архітекторів України, а також сертифікований спеціаліст. Мені дуже прикро, що на сьогоднішній день, напевно, є люди, які більш знаються на архітектурі, за виключенням пані Керницької, які ставлять під сумнів мій кваліфікаційний рівень. Проте, хотілося б зазначити, що підставою для розроблення даного детального плану території стало рішення сесії міської ради, що є, згідно чинного законодавства, підставою для будь-якого детального плану території. Детальний план території представлений наразі в сесійній залі, ви можете всі з ним ознайомитися. Законодавство чинне не було порушене, оскільки підставою і причиною для внесення змін і уточнення даної частини території стало саме, згідно того самого Д Б Н, вкладка змін детального плану території, зміна функціонального призначення, цільового призначення трьох гектарів землі. Це є вихідні дані, це є константа і факт на сьогоднішній день при розробці детального плану території використовувалися. Отже, згідно вихідних даних, які були надані, а саме того самого всіх земельних документацій, які ви зазначили, були дійсно нанесені обмеження стосовно е, цієї археологічної групи.
Я не на вчора,
Проте, проте, е, і в містобудівних умовах, які рекомендовані для виписки, а також в пояснювальній записці скрізь зазначено, яка, до речі, згідно державних будівельних норм в повному складі надана і згідно всіх пунктів, які є в державних будівельних нормах.
Вас не перебиваю.
Перелік всіх пунктів зазначені. І вона складається не з шістьох сторіночок, а практично з цілого тому.
а де він?
Отже, зазначено, що будь-які земляні роботи будуть виконуватись тільки з залученням археологів. Це раз. По-друге, проектне рішення стало логічним продовженням попередньо наміченого, попередньо розробленим детальним планом міста, де вже був перший будиночок е- зафіксований. Всі протипожежні вимоги, всі інсолятивні вимоги, всі майданчики витримані згідно Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два зірочки містобудування та планування населених пунктів. Передбачені велостоянки, передбачені дитячі майданчики, передбачені повністю, згідно державних будівельних норм, сто відсотків забезпеченість машиномісцями. Планувальні обмеження нанесені вірно на актуалізованій топографо-геодезичній зйомці. І показано, як він вплине на попередньо розроблений детальний план території ліворуч, якщо ви можете помітити. Ми решту частини не міняємо, ми уточнюємо попередньо розроблену містобудівну документацію. Дякую вам, у мене все наразі.
Добре. Е, Лобода.
Лобода Укроп. Шановні колеги, давайте будемо, напевне, припиняти цю безглузду диску-, дискусію. У мене є один такий маленький виступ. Перед голосуванням, шановні колеги, подумайте про тих людей, які купляють там квартири. Там дійсно є невелика ціна квадратного метра. Подумайте людей, які зараз вкладають свої останні кошти в новобудову міста Нетішин. Дякую.
Вагнер. Я что-то не понимаю и депутатов нашей фракции, вот, самообороны, слово «курган» их возбуждает, мне создается впечатление. Для чего найдены исторические курганы? Для того, чтобы его исследовать. Человек, мы его попросили, заплати деньги, исследуй и скажи, есть там что-то. Посмотрели, сказали, да, нашли там два горшка, сказали, там есть какая-то историческая ценность, поставят там, я не знаю, что там возможно поставить там, или сдадут это в музей, и мы будем знать, что курган исследует. Спасибо им, скажем за это. Дальше. Первое требование, которое у нас было, привести документацию в порядок. Человек это и делает. Он заплатил деньги, сделал документацию и сегодня дает нам и говорит, вот я все сделал законно. Конечная ваша цель, я не пойму, депутатов фракции. Вы не хотите, чтобы строились, вы не хотите, чтобы инвестор приходил. Что вы хотите, я не понимаю. Или вы хотите, все, что хорошо, должно быть плохо. Ну да. Давайте, я думаю, что вот правильно было предложение, прекратим эти разговоры, перейдем к голосованию, и пускай люди, э, не люди, а депутаты выразят свое мнение.
Ты мне вопрос задал, Геннадий? Ти мене спитав, чи в кого?
Ну тебя-то я знаю, тебе ты
Ні, ну ти мене спитав, то що? Коли тебе...
Так, будь ласка, між собою там не дискусії потім будете робити.
Мене упомянули, я должен від репліку дати.
Так, будь ласка, я роблю вам зауваження друге вже. Ви перебивали репліками виступаючу шановну людину з Рівного і зараз перебиваєте, тут починаєте.
То есть
Ну мене звинувачують репліково.
Я вас, я вам сказав, я вам роблю друге зауваження. Є пропозиція від Лободи і підтримана Вагнером про те, щоб припинити обговорення.
Я прошу одну хвилину припинити.
Камозін настоює на тому, щоб продовжити.
Одну хвилину. Одну хвилину.
Що будемо робити?
да.
Ставимо пропозицію Вагнера і Лободи на припинити
Давайте голосование.
Знову про те саме. Шановні, читайте регламент, будь ласка.
Ну, згідно регламенту, ви кажете регламент, коли вам треба протягнути своє рішення, ви кричите, що давайте голосувати, настоюєте. А тут ви не даєте право іншому депутату поставити на голосування питання те, що він вважає за потрібне. Тим більше це вже третій депутат.
Обговор... Якщо під час обговорення закончиться,
Тому за пропозицію Лободи, Вагнера і е, Марії Олександрівни ставлю на голосування припинити обговорення і приступити до голосування. Хто готовий?
так у вас пропозиція, а ми ще в стадії обговорення. Ви нічого не переплутали?
Ні? Обговорення ще не закінчилося, а ви вже щось ставите на голосування.
Ми більше часу потратили.
Не більше часу, час пройшов вже.
Голосуємо чи не голосуємо? Що скажеш? Голосуємо.
Так я ж прошу, щоб вам дали слово, щоб ви тільки втихомирилися.
Я ставлю згідно регламенту, я не можу.
Що ви не можете? Ми обговорюємо.
Я сказав, що перестаньте мене перебивати.
Ви мене перебиваєте так само, між прочим.
Значить, ви ще не мер, хоч вас звозили вже в Київ.
І що? Що?
Так.
Я як депутат, мені постійно перебивають.
Рішення прийнято. Все. Ставлю на голосування. У нас там без змін? Без нічого? Без змін. Значить, е- пропозиція була.
Ну, понятно, громадські слухання сховали, давайте ще час про...
Дайте, щоб виступити військова не
Є висновок архітектури Інституту археології про закінчення проведення робіт, розкопок?
Я вам на голосування.
Я буду звертати...
Шкірниці можете нам?
Так, чекай.
Є висновок архітектури чи ні?
Що?
Ну, Юра, ну давайте дотримуватися
Вже проголосували.
Ну підождіть, розкопували кургани, вони розкопали вже, будь ласка, я бачу, що вже розкопали.
регламенту.
Так ты на выставках что ты хочешь
Є висновок архітектури?
Я теж із міста Нетішин і хочу сказати, що
увидеть? Юра, Юра, выставки кто тебе дадут?
Про те, що
попередня на
Выставки не запрещают ничего.
все, все.
Я
Они
Вони сховали договір,
мушу...
констатируют факт выставок.
пан Мікош сказав, що був договір з першого квітня по п'ятнадцяте травня.
Я прошу юристів е, підготувати звернення правоохоронних органів з приводу хуліганських дій і намагання зірвати сесію е, депутата міської ради Камозіним.
Правильно?
І помічником депутата Закусилова.
Да, помічником Закусілою. Да. Е, значить, він сам попросився, да. Значить, е, було проголосовано депутатами, згідно процедури це п'ятнадцять депутатів, тобто треба тринадцять, так, по-моєму. Рішення прийнято, тому я ставлю на голосування питання про е, затвердження, це буде тридцять перше питання, так? Містобудівної документації. Прошу голосувати. Прийнято. Слідуюче питання, тридцять друге. Зауваження, пропозиції є по цьому питанню? Немає, ставлю на голосування.